Тим не менше, хочу сьогодні прочитати вам вірш Володимира Сосюри «Коли потяг удаль загуркоче». Коли потяг удаль загуркоче, пригадаються знову мені дзвін гітари у місячні ночі, поцілунки й жоржини сумні, шум акацій, осьолок і гони. Ми на гору йдемо через гай, а внизу пролітають вагони, і колеса у тьмі цокотять. Той садок, і закохані зори, і огні з-під опущених вій, от проміння і тіни узори на дорозі й на шалі твоїй. Твої губи розтулена рана, ми хотіли й не знали чого. От кохання безвольна і п'яна ти тулилась до серця мого. Ой, ви ночі Донеччини сині, і розлука, і сльози вночі, як у небі ключі журавлині, одинокі, печальні ключі. Пам'ятаю тривожні оселі, темні вежі на фоні заграв. Там з тобою у сірій шинелі біля верб я востаннє стояв. Я казав, що вернусь безумовно, хоч і ворог на нашій путі. Патронташ мій патронами повні, тихі очі твої золоті. Дні пройшли, одлетіла тривога, лиш любов, як у серці багнет. Ти давно вже дружина другого, я ж відомий український поет. Наче сон я прийшов із туману і промінням своїм засіяв, та на тебе, чужу і кохану, я б і славу свою проміняв. Я б забув і образу, і сльози, тільки б знову йти через гай, тільки б слухать твій голос і коси, твої коси сумні цілувать. Ночі ті та гітара і жоржини, може, сняться тепер і тобі, сині очі у моєї дружини, а у тебе були голубі.